Доброго дня, шановні мешканці Київщини. Микита Геращенко, начальник управління міжнародного співробітництва Київської обласної військової адміністрації. У сучасних умовах міжнародне співробітництво набуло особливого значення. Це не лише партнерські угоди, це пряма підтримка наших територіальних громад, залучення ресурсів для відновлення і сталого розвитку. Команда Київської ОВА активно працює в цьому напрямі. На сьогодні Київщина має 16 діючих угод про міжрегіональне партнерство. Громади ведуть надзвичайно активну роботу. Маємо 133 міста побратими у 34 країнах світу. Серед акцентів співпраця зі штатами Вашингтон та Юта у Сполучених Штатах Америки, регіонами Іль-де-Франс у Франції, Тоскана в Італії, графством Бакінгемшир у Великобританії, Середньочеським краєм у Чехії. Також ми ведемо перемовини з німецькими землями про укладання відповідного партнерства. Зокрема, спільно з регіоном Іль-де-Франс розробляємо навчальну програму для посадових осіб органів місцевого самоврядування Київщини, державних службовців Київської ОВА і працівників регіонального центру підвищення кваліфікації щодо роботи з грантовими програмами Європейського Союзу. Тривалість цієї програми становитиме 3 роки. Київська ОВА співпрацює з понад 70 міжнародними організаціями і фондами, які допомагають громадам відновлювати інфраструктуру, підтримують сфери освіти, охорони здоров'я, гуманітарне розмінування, допомогу внутрішньо переміщеним особам тощо. Починаючи з 2022 року, Київщину відвідали понад 500 іноземних делегацій різного політичного рівня. Ці візити мають надзвичайно важливе значення, адже ми ознайомлюємо міжнародних партнерів із реальними наслідками російської збройної агресії, формуючи їхню позицію на захист України. Також ми готуємося до проведення третього міжнародного саміту міст та регіонів, який відбудеться в червні в місті Київ в рамках діяльності Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Минулорічні саміти показали свою дієвість в контексті зміцнення міжтериторіального партнерства. Цього року одною з пріоритетних тем також стане розвиток культурної дипломатії. Дякую всім за увагу.